Ех, погодка. Ох і погодка. Поки така погода, будемо бадяжити прикормку. Доброго дня, друзі. Бачите, в яку погоду вибралися. Легенький дощик іде, ну без вітра, тепло. Гарна, в принципі, погода, ну таке єдине, що це трошечки дощик. Ну він піде тою стороною, південною. У нас вже ззаді там вже розцвітає, в принципі, вже вроді би розпогоджується. Так, прикормка у нас сьогодні. Гранд, серії Grand Secret. І ось така карась халва. Дві прикормочки, плюс тут пшено ще є. І зараз додаємо ще. Брав я сьогодні, купляв на розвес. Я її завжди купляю. Прошлый год купляв. Тоже хорошее тут є все. І макуха, і семечки, і кукуруза, і горох. Ну і всякі злакові там. То есть є теж. Така чудова, бачите. Даже гранули такі де-не-де, бачу, попадаються. Тобто намішав він набадяжив всякого. <laughs> Вона чітка, гарно пахне. І більш, більш запах гороху виділяється. Так, така прикормка получилась ось. Зараз додаємо водички. Блін, треба трохи зляти. <laughs> Але ні, вона, в принципі, сухая. Трошки там влажно, та, але вона зараз вип'є цю воду швидко. Все, хай постоїть трошечки. Вип'є водичку. І будемо починати закармлювати точку. О, вже трохи окупився. Ну, то, там живого багато нанизу. Є піночка теж опариш цветная. Є манка. І кукурузка є. Брав кукурузку. Черв'ячок. Є теж червоненький. В общем, в общем, є чим ловить. Так. По, по оснастке у нас, оснастка у нас сьогодні інлайн.
скользящая. Кормушечка двадцать грамм на четыре клеточки. Тут у нас стопорная бусина в конце и отводик, скруточка из монофильной лески. Така десь сантиметрів десять. І до її будемо вже непосредственно цеплять поводочка. Сейчас ми без поводка трошечки кормушок п'ять кинемо на точку, прикормимо. Ну а там цепляємо поводочка і будемо починати вже ловити. Невзираючи на погану погоду, на поплавочок трошечки покльовує. Таки що одна була покльовочка, був сход, видно плотвичка, на опариша, кстати. Так, прикормочка у нас вже настоялася. Зараз ми її трошки сюди сипнемо. І будемо, друзі, годувати рибку. З, з дистанцією я вже визначився, перекидав, собі зробив дистанцію. Тут, в принципі, дно везде одинакове, ставок одинаковий, ніяких аномалій немає, ні углублень, ні возвишеність. Дно таке злегка заїлене, таке все везде. Я тут і зимою проходив відеокамеру, дивився, і так плавали люди, казали, що нема нічого, бо я спитав, що тут, нема нічого таких, ніякого ні ракушняка, ні піска, ні, ну, тобто однотонне таке дно. Чуть-чуть таке легенько заїлене. Не то, що там муляка, а так. Все, закидаємо. Пару кормушок кинемо на точку, там буде видно. Тому що не хочеться мочитися, якщо чесно. О, збив.
Ага.
<laughs> О! Ух, яка плотвяка. Не красноперка.
Велика жирна.
А ну-ка, покажи. Ух, яка гарна, да?
Ну.
Яка жирнюча, да?
Ну, круглячок який.
Ти що, диви? Угу. Подросла красноперка. Прошлый год така брала ніяка, манюсінька, це вже попадаються гарно. Та теж, видно, гарно зайшла така, я бачу.
Ну. Хорошенько.
Ну що, друзі, діло буде, мабуть, як ви думаєте? Думаю, що буде.
Дощ іде, ми
Так, що у нас тут? Колмік нуль. Ді... Ага, дванадцята лесочка, пінхук дванадцять, пойде.
Поводочок, друзі, цепляється петля у мене тут.
Сонце.
І на концу у мене вузлик. І виходить затяг ось так, бачите? Хроп, підтягується під вузлик і все. Ніде воно не дінеться. Так, ну що, будемо, друзі, закидатися.
Ой, яка радуга красива.
Ага, да, диви. Класненько. Значить, скоро будемо вже без дождя. Сонечко виходить. Так, а де опариш у тебе?
І все.
У мене тоже на опариша попробую сперва, нет, а потом на кукурузу перейду. Як буде мелочь доставать, и, конечно, лучше на кукурузу перейду. Пока, конечно, заражу опариша одного. Ось так я поставлю чулочком. Попробую, щоб не так стягувало. Ого, що він більший пішов, чи це що?
Ой, яка радуга, красота на все небо.
Ох, яка красиво, ну дивіться. Видно, я думаю, що видно в камеру, да?
Ну, должно бути видно, я думаю.
Ну да. Дощ дощом. Треба закидатися. Опля!
<laughs> Сонце світить, і такі дощ іде.
Ну да. Така потяжка була резка. Хапнула гарно.
Бачиш? Потягнуло і нема нічого.
Интересно. Якась малявочка видно.
Ну.
Мене щось добре так сіпануло. Ну, тягає тебе, да, щось? Тягне, гаєш ти чи ні? Да, да, що йду добре, конечно.
Тяне? Точно. Я просто на радугу задивилась.
Угу. Красноперочка маленька, да?
Угу. Малышка.
Ну, наверное, у мене там сидить, наверное, хтось.
Котяча.
Ох, яка гарна вона та радуга.
Вообще. Я це вспоминаю віршика. Ты охотник желает, ну, здесь сидит плотва.
Угу.
Красный, оранжевый.
Ну да, хтось є, бачиш.
Є?
Плотвичка маленька. Маленька пліточка, друзі.
Тут?
Гарно засихлася собі.
Засіклася і сидить.
І сидить, я думаю, ну да, вона така резка подача, це як подать так резко б'є, то знаєш, що, що сидить, друзі. Вон, маленьку плотву будемо випускати, вже так маленьку.
Хай виросте.
Да, хай трошки виросте. Ну що? Що, на опариш? Бачите, на опариш, тільки закинув буквально, може, минут п'ять. Та яких п'ять, пару минути три, мабуть, пройшло і зразу ж клювака. Так що я думаю, не все потеряно. А ми вже так розстроїлися, дощ гриміть. Може, ще й діло буде. Угу, да, застрелом. Цей раз вже застрелом. Хтось є. Хтось теж, ну це більше щось вроді би. Похоже на краснопірку. Да. Краснопірочка непогана. Що воно в шахті, да? Не в шахті, так що прямо. Угу, добре за, за поднебіння вхватило.
Як ти знав?
Ну, тому що воно топить. Плотва топить. Гарна рибка, да? Угу. Хороша. Пойде. Така плотвичка вже піде. Так, це краще вже. Без зонтика. І закинуть можна спокійно.
Цей вітер зараз хмару нам назад не принесе ту саму?
Ні, навряд ли. <laughs> О, ну це друге діло.
Та вітру не було, дивися.
Це друге діло, друзі. То два рази ляпнув вообще мимо точки. О. Да, вітерець піднявся, бачиш, трошки такий. Він теплий, південний. Так, друзі. Решив я ще одного фідерочка закинуть, попробую щось трошечки тяжеліше. Попробуємо поцепити сюди кукурузу, черв'яка. Подождемо, може який кор... коропець клюне. Тут у нас є він. Тоже так само інлайн оснастка буде. Тільки ж як поводочок у мене вже буде ниточка нуль вісім. І поцепимо, поцепимо пару черв'ячків.
Гарних таких.
Опоздала.
І кукурузкою завершимо. Така ж, знаєте, хороша. Я думаю, що не карась і не это, і не коропець, я думаю, таке не пропустить. Якось я позапрошлий год вроді би. То на одного черв'яка вони попадались мені. Оце попробую ще кукурузу додати, таку гарну кукурузку. Даже зараз ще й і на дайву свою теж, мабуть, попробую якусь кукурузку цеплять, пробувати. Отсікати цю красноперку мелкую. Будемо чисто пробувати, щоб клювала плотвичка або карасик якийсь. Ось така оснастка, бачите. Така більш, як кажуть, тяжеліша вже. Ми закидаємо. Куди закину, туди і буде, тому що кліпси ми тут немає. Зразу кліпсуємо, ставимо. І туди вже будемо ловити. Опля! Ну, десь так і не буде, хватить. Дальше не треба. Далі не треба. Так. Ось так. Чуть-чуть підтягнемо, щоб був запасик на кліпсі. О. І ставимо. Хай стоїть. Так, що у нас тут? Там щось було стукало. Може вже садить. Ну, опариша. Ні, немає. Стукало і достукалося. З'їло повністю, нема, пустий крючок. <laughs> Обсосало повністю. Опариша. Що, наверное, попробую на кукурузку. Поставити малесенький кусочок кукурузки, невеличкий такий. Щоб і плотвички було нормально, і, і мелочь, щоб не брала. Плотва тут обожає кукурузу, друзі. Може і коропець хапнуть. Ну, таке діло. Хай хапає. З ним поборемося, отакі невеличкі.
Конечно, поводок тут не той, щоб тягатися з коропами, но в принципе, если постараться, то можно вытянуть. Ух ты.
Взагалі не клює. Що не понимаю.
Іди сюди. Хтось є. Ну, ще й бойки такі. Ось як кивок грає. Чик-чик, тик-тик, тик-тик.
Це на що, на кукурудзу?
Ні, на опариша. Ось гарний плотвичка видно. Гарно щось так туди, туди. Може, карасик. Щось по таке хороше. Хороший бой дає. О, плотвичка, бачиш? Бачиш, щось похоже, що тук-тук-тук-тук. <laughs> Це вже піде. Гарненько за нижню губу. На одного опариша, друзі. Кукуруза стояла, нічого не хотіла клювати, там щось пару раз дзібнуло. Укоротив трошки поводка десь на сантиметрів двадцять, бо був десь сантиметрів сімдесят, мабуть. А зараз десь поставив сантиметрів, може п'ятдесят він, а може навіть менше. І такі вже більш м'якші покльовки, і хорошо рибка засікається. Это були жорсткі такі клюваки, просто, знаєте, таке ощущение, як ото там вона вже сидить, такі резкі. Чу-чух, чу-чух. Получається, що вона її бере і потім, видно, подривається і такий ривок іде, і із рота викидає. Да, плоточка. Гарненька. Хороша така. Средняя. Статическая.
Я рибу ловлю, поняв?
Ну, бачиш, я ж тобі прикормив і вже почався движняк у тебе.
Да, конечно. Ти прикормив в одному місці, я ловлю в другому.
Да?
<laughs> Да.
Понятно.
На що пробувати, коли ось клює на <laughs> безконечно на пар.
Ну, бачиш, опариша. Просочуюча та спод-міксерна добавка.
Така у мене є ось, да. Флюоресцентна кукуруза. Чуть-чуть тако капаю у, на цю, на, на кормушечку зверху так. І воно, виходить, такі пиль таку дає привабливою. І рибка це бачить і підходить.
Та хмара яка не
Воно дуже добре. Я бачив якось подводну сйомку. Показували, як воно працює. Чітко, красиво так. Муть така легесенька подимається, як із-під сигарети. Знаєте, сигарета, лежача сигарета і дим так іде, так само і воно. Красива штука, чітко. І діло в тому, що запах дає. Це хорошо, коли на течі, ну, легенька течія, на течії, то воно чітко цей шлейф збирає здалека рибу. Тоже класно їм працювати. Ну, на ставку тут, в принципі, нема течії, але все одно воно теж, о, що застрел. Тоже воно должно собирати. Воно роз, розходиться. І рибку цим запахом підтягує. О, щось гуляє, бач.
Гуляю.
Да, риба вже починає гуляти. Все. Ух. Де ти що робиш? Ну, молодець. Гарно замотала мені, гарно. А ну, витягуй.
А, подожди, воно закручується.
Бля.
Закрутилося. А може так зробити?
Та ні, подожди, зараз ти ще...
А перечекуй мене.
Бля, що робиться у мене? Ух ти, хороша риба. Ого. Сейчас, подожди. А... Я витягну. Зараз отцепим. О, це гарно, це плотвичка по всій війні, бо я бачу, як клювала гарно. Ти ж не знаєш, яку сторону намотнула. Зараз ще більше накрутиш просто. О, це пліточка непогано видно.
Угу.
О, бачите, яка.
Яка ловкенька.
Так, ладно, хай полежить.
Тут треба удочку
Ну, тут треба спасати, да. Спасати, а що спасати?
до себе трошки.
Але перекрут перед це. Витягуй все одно буде. Як не крути вже.
Тут не опусти.
Сейчас, подожди, дай.
Ой.
Ось дома. Стой, стой.
Конфетка тут є робить. Якийсь так. Блін, даже немає цього.
Не зламати ще фідера, бляха.
Яка з'їла.
Так. Отцеплюємося. Цеплюємося, перекидаємося. Ну що, така гарненька. Такі плотвички, щоб клювали, да? Я, я б согласен на таку рибку. Ну, бачите, і, черв... і цей опариш цілий остався даже. Плотва вона молодець, вона насад...
Акуратно.
акуратненько да, насадочкою працює. Не знаю, що це спрацювало, може це все-таки ця оця штучка приманює. Будемо ще пробувати її. Так о, трошечки.
Обмачувати, обмачувати кормушечку. Ну і просто вже забрала рибу. Новая точка. Ух. Таке ощущение, що там вже дубиш ти.
У мене повний сорок.
Опля. Ой, как красиво, да?
Плотвичка. Ага, под, на дно потягнули.
Угу. Хотел поставить камеру тут. С той стороны только.
Ти її зацепив тут кого.
Зацепишь.
Я закидаю.
Да, ти вже, ти вже натягала.
О, ти відро.
Повне ведро вже, да? Опля, чітко. Топися. Ух ти. Тюльки тягаєш, да?
Рибка.
На рибі тягаєш.
Рибочка.
Ох і рибочка, да. І коробчука потягать би.
Ти коробчука, я буду красноперочки тягати.
Да. Тобі нравится красноперки тягать?
Мені все одно, що ловити, аби ловилося.
Понятно. Угу. Так легенько поклювала, поклювала і кинула. Це такі, такі легенькі покльовки, то це щось більш-менш нормальне клює. А не рве з копита. З копита як рве, то знаєш, що щось уже. Якась мілочовка. Ти так акуратненько чик-чик, два рази, чик-чик, прижала. Попробувала щось не то і кинула. Ого, ну це вже все, це понятно. Щось б'ється, а що воно там? <laughs> Ото ривки, ти бачив? <laughs> Бешене. Ще щось і непогане. Ого, до ще щось ще й барахтається. Ух ти. Це пліточка, це тако вона так уміє. Создавати такі ривки. О, бачите? Ще й непогана пліточка.
Угу. Хорошенька.
Іде. Бачите, на опариша. Ну це кукурузу попробувати ще поцепити. Але смисл. Ну буде попадатися рідко, но, ну, скажімо, плотва буде клювати. Але вона і так клює. Вона і опариша їсть.
Оп-оп. Оп-оп. І опариша, давай ще <laughs> покупаємо. <laughs> Тоже в цій штуці.
Я повісив.
Так, вперед. Опля. О, туди там де булькає. О. Дибає. О, о, як. Тоже плит, пліточка. Ти. Ти-ти. Ти-ти-ти-ти-ти-ти. Іди сюди. Ну, така щось. <laughs> Ну, видно, така самого розміру. Ні, це щось краще. М.
Це в мене одного розміру.
Ні, трошки більше, да, як так воно видно було, що чуть-чуть більше, не набагато.
Угу.
Ну, теж не така, як треба нам.
Отлично.
Бачите, вже нову точку цю подкормив і вже, бачите, пліточка подошла. Значить, прикормка їй подобається. Значить, гарно тобі воно підкидає зразу, да?
Угу.
Це краснопірка, видно, що вона клює. Тичка чітко, красиво. Ще і потопила. Як ти, бляха, це мушкара, видно, що задовбує.
Да, комару немає, але мушкара кусає.
Угу. Ще й добре. Ось так. Так. Кормушечку. Бризкаємо. Штучкою цей хороший. Вперед. Опля, гарненько. Все чітко. Дуже рідкі покльовочки вже, друзі, починаються. Ну що, друзі, наверное, на этом будем заканчивать свою рибалочку. Буду сворачиваться, там уже солнышко вже у нас, в принципе, заходить. Сейчас буде начне темнеть уже.
Що я вам скажу по рибалці? Сьогодні, в принципі, в основному рибка клювала на опариша. Пробував я і на кукурузу. Ні одної покльовки нормально не побачив, якісь пару подірунчиків було, а так в основному все, риба клювала на опариша. Жінка сиділа і на хліб пробувала, теж дуже погано об'їдала щось, обсмактувала, теж ненадіжні покльовки були. І це один це опариш нас сьогодні виручав. Ми на нього і ловили. Ну, рибку ви самі бачили, яка невеличка, таке, але все одно приємно, покльовки були. Так що такі діла, друзі. Є риба. Є рибка якась. Це буде наша завершаюча, друзі, рибка. На цьому буде все. Я думаю, що це пліточка невеличка, сто процентів. Да. Ось така невеличка пліточка сьогодні. Остання наша рибка, яку ми сьогодні піймали. І на цьому буде все, друзі. Відпускаємо її, хай ще росте. Ну що, друзі, вам сказати. Всім, як завжди, крепкого здоров'я, друзі. Мира і добра. Ну і до нових зустрічей. Всім пока. Зустрінемося вже знову ж таки на слідущих рибалочках. Не знаю, куди я вже поїду в следующий раз. Це просто сьогодні вибрався, що такі погоди в нас неважні, знаєте. Дощить. До... Просто приїхали провірити цей ставочок. І, ну і я хотів просто вже за... давно заскучав вже за фідером, хотів просто на фідерок посидіти трошечки. Так що, друзі, я думаю, що буде слідуща рибалочка, буде якась цікавіша вже.